Шановні, до вашої уваги ремонт тюнера Opticom 4120C. Ну, или як ще їх називають, глобоподібні. Глобо або Ортон та інше. Тускло горить червоний світодіод і більше ніякої реакції. Отже, будемо розбирати, дивитись. Отже, спочатку ми проводимо візуальний огляд і бачимо вздуті конденсатори. Вони потребують заміни. Розбираємо далі. Викручуємо 4 гвинта і витягуємо плату. Випаюємо конденсатори, які вздулися, та замінюємо їх на нові. Ну що ж, вмикаємо і будемо міряти напругу. Повинно бути 3 вольта, 5 вольт, 12 вольт та 24. Ну, бачимо, що результат незадовільний. Будемо дивитись далі. Візуально бачимо, що з блоком живлення все добре. Чистимо та продуваємо його, щоб покраще роздивитись. Ще раз вмикаю, реакція така ж сама. Так як цей ремонт не для професіоналів, раджу замінити самий великий конденсатор 47 мікрофарад 400 вольт. Номінал його може бути подібний, або 33 мікрофарада, або 450 вольт. Бувають різні варіації. Міняємо його на конденсатор напругою не менше 400 вольт і по мікрофарадам не менше 33. Хоча бувало робили на 22 мікрофарадах і робило довго.
Вмикаємо і бачимо, що реакція така ж сама. Слідуючий етап ремонту — це заміна конденсатора шим-контролера. Він знаходиться біля великого. Ось я вам його показую. Маленький конденсатор. 47 мікрофарад 50 вольт. Ну, може бути 33 мікрофарада 50 вольт или 22 мікрофарада 50 вольт. Там бувають різні варіації. Просто його замінюємо на новий. Робимо ще одну спробу, і тюнер у нас вмикається. Але це ще не все. Обов'язково міряємо всі напруги. Повинно бути 3,3 вольта, 5 вольт, 12 вольт та 24. На платі вони возле коннектора блока живлення усі підписані ці напруги. І все. Збираємо. Отже, ми бачимо результат. Тюнер працює. За вашими питаннями прошу в коментарі. Всім дякую за перегляд. До побачення.